Дорогі студенти, я щиро вітаю вас з Днем студента. Це, можна сказати, ваше професійне свято, тому що ви в період студентських років маєте можливість обрати собі професію, професію на все життя, професію, яка дасть вам можливість реалізувати свої здібності, реалізувати ті знання, які ви отримуєте в навчальних закладах, реалізувати ті практичні і лекційні матеріали, які ви з великим задоволенням, впевнений, сприймаєте насправді в житті. Я щиро зичу, щоб збулися всі ваші сподівання. Я щиро зичу, щоб студентські роки були для вас самими цікавими, самими плідними, самими незабутніми, самими наповненими як навчальним процесом, так і іншими добрими і корисними справами в вашому житті. Я так хочу і я думаю, що так і повинно бути. Багато з нас були студентами і пам'ятаємо свої студентські роки. І хочеться, щоб вони були для вас пам'ятними на все ваше життя. Ви обрали для себе шлях бути менеджерами, бути економістами, бути інженерами, бути вчителями, бути людьми з найвищим рівнем освіченості, з найвищим рівнем знань. Ми гордимося цим і як влада будемо робити все для того, щоб по закінченню вишів ви мали можливість працювати в нашому рідному місті, мали можливість збагачувати його досягнення, його культуру, його економіку. І хай в вашому студентському житті все буде гаразд. Тоді буде майбутнє, тоді буде процвітання, тоді буде мир, добро, щастя, тоді буде задоволеність життям і послідовний розвиток нашої рідної держави, нашого рідного е, краю Кіровоградщини, нашого рідного міста Кропивницький.
Студентство завжди сприймається як найбільш соціально активна і оптимістично налаштована група населення. Тому свято студента – це свято оптимізму і свято майбутнього. Я хочу привітати студентів, незалежно від того, в яких вишах вони навчаються, і побажати їм, щоб вони згадували свої роки навчання в вищих навчальних закладах не тільки як складні з точки зору підготовки до семінарів, до сесії роки, а перш за все роки, коли вони були оптимістами і думали про те, що вони в майбутньому зможуть зробити все, треба тільки захотіти. Від старих студентів, які зараз є професорами, доцентами, я вітаю молодь, яка прийде і нам на зміну. З святом вас! Будьте оптимістами!
Як голова Ради ректорів Кіровоградської області і як ректор вже Центральноукраїнського національного технічного університету вітаю вас з Міжнародним днем студента. У мене традиційно для студентів одне побажання – щоб ви мали бажання вчитись. Є викладачі, вони все зроблять, щоб вас навчити, але головне залежить від вас. Тому проявіть мудрість, не змарнуйте цей час і дістайте нові знання. От. У вас є можливість побувати за кордоном, стажуватись за кордоном, вивчати іноземні мови, і проявити е, терпіння і стати успішними людьми.
Щиро вітаю все студентство і курсантів льотної академії з нагоди свята такого дуже цікавого і важливого. Бажаю вам всім, щоб цей день ви запам'ятали як День студента, і він пройшов дуже цікаво. А з студентських років, щоб ви вийшли з дуже високим потенціалом, як фахівці, щоб ви вільно володіли англійською мовою, щоб ви вільно володіли інформаційними технологіями, щоб ви придбали за цей період дуже велику кількість друзів, реальних студентів з нашого міста і віртуальних соціальних мережах.
Насамперед хочу подякувати за можливість звернутися до найбільш пасіонарної частини нашої молоді, студентства, привітати їх із сьогоднішнім святом, побажати віри, надії, любові. Любові до себе, любові до своєї родини, любові до вищого навчального закладу, де ви проводите найкращі роки, любові до нашої родини, до нашої держави і віри у те, що е, сьогодні ви закладаєте серйозний базис для кар'єрного зростання, морального зростання.
віри у те, що все у вас вийде, що вдало складеться життя, що ті всі задумані плани вашими, вашими близькими неодмінно реалізуються. Надії, надії на те, що найкраща лекція, найкращі семінарські заняття, все, що може бути найкраще у людині, попереду вас. Вірте в свої сили, а відтак віри, надії, любові.
Дорогі студенти, від імені професорсько-викладацького складу і студентського колективу Донецького національного медичного університету імені Горького щиросердно вітаю вас з Міжнародним днем студента. Цього року всі студенти світу відзначатимуть це свято сімдесят п'ятий раз. Це свято велике, і воно об'єднує всі покоління. Життя студентське, воно, на превеликий жаль, коротке. Але плинність його в значній мірі залежить від тих вражень і яскравих спогадів, які залишаються з людиною на все життя. Я хочу поздоровити вас, поздоровити з цим святом і нагадати, що ви є будівничими нашої держави. Вам випало велике щастя і велика честь. І тому мені хотілося б, щоб ви цінували кожну хвилину перебування в стінах університетів і академій. Хай вам щастить!
Шановні друзі, щиросердно вітаю вас з Днем студента. Свято, яке святкують не тільки студенти, свято, яке з вами розділяють і всі викладачі України. Від імені Кропивницького інженерного коледжу Центральноукраїнського національного технічного університету, від педагогічного колективу я бажаю вам повної реалізації в професії, звершення мрій, щоб ви виправдали надії і сподівання ваших родин, щоб ви стали окрасою ваших навчальних закладів. Успіху вам!
Шановні студенти Кіровоградщини, дозвольте привітати вас зі святом студентів від адміністрації та студентства Кіровоградського медичного коледжу імені Єфрема Йосиповича Мухіна. Що може бути прекраснішим, ніж студентська пора? Вона яскрава, незабутня і неповторна. Нехай ваше життя, як різнобарвна мозаїка, складається зі світлих фарб подій, незабутніх вражень, хай кожен день дарує вам е, свої нові відчуття. Бажаю вам завжди бути вірним обраній професії, відчувати себе потрібним для суспільства. Нехай вас не покидає віра, підтримує надія, зігріває любов.
Дорогі мої студенти, шановні викладачі, вітаючи вас сьогодні із святом, хочу сказати, що студентські роки – це найкращий період людського життя. Не змарнуйте їх, майте мрії, втілюйте їх в життя, майте власну справу. І, звичайно, любіть Україну, любіть свою малу батьківщину, звідки ви родом, звідки ваше коріння, села, селища, містечка. Обов'язково майте громадянську позицію, будьте терпимими і терплячими до людей, які вас оточують. В цей святковий день вітаю вас із святом студентства. Бажаю вам здоров'я, наснаги, миру, добра, щастя від себе і від педагогічного колективу Кіровоградського комерційного технікуму.
сімнадцяте листопада має особливе значення для студентів усього світу, адже це Міжнародний день студента. Це свято зближує і об'єднує молодих людей усього світу, бо це насамперед день студентської солідарності, що не має меж та кордонів. Отож, хочеться привітати від адміністрації Кіровоградського коледжу університету сучасних знань з цим святом студентів і побажати знань, умінь і навичок, які їм будуть в нагоді, де б вони не працювали. Зі святом ще раз.
Шановні студенти, від дружнього колективу Молодіжної ради сьомого скликання вітаю вас з Днем студента. Будьте завжди активними, нездоланними, амбіційними, прагніть до нового та досягайте своїх заповітних цілей. Втілюйте мрії в життя, нехай всі ваші починання стають реальними справами. Створюйте краще життя навколо себе. Від вас залежить наше світле майбутнє. Зі святом!
Щорічне святкування Дня студента – це не лише той день, коли студентська молодь може відсвяткувати найкращі роки свого життя, а й той день, коли кожен може обдумати свій професійний вибір. Я бажаю вам на вашому професійному шляху терпіння, успіхів, самореалізації і праці на благо суспільства, адже нам пора для України жити.